Привіт, друзі! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії вже понад десять років. І за цей час я не тільки вивчив мову і традиції, але й пройшов через безліч культурних шоків. І коли ти приїжджаєш з України в Італію, то дуже багато речей здаються абсолютно нелогічними і дуже дивними, а іноді навіть дратівливими. І сьогодні я хочу поділитися з вами з десятьма речами, які найбільше дивують і навіть шокують українців в Італії. У цьому списку будуть як сміш-, смішні спостереження, так і серйозні моменти, які дуже важливо знати тим, хто збирається жити тут або хоча б приїхати, наприклад, у відпустку на тривалий час. Перша причина – це кавова культура. В Італії кава – це майже релігія, але якщо ви очікуєте побачити кав'ярні з величезними стаканами латте, як у нас в Україні, то приготуйтеся до розчарування, тому що тут кава – це маленька чашка еспресо, яку просто випивають буквально за кілька ковтків. І що ще дивує, що кава тут найчастіше п'ють стоячи біля барної стійки. І це швидкий просто ритуал: зайшов, випив, заплатив євро і пішов собі далі по справах. І якщо ж ти сідаєш за столик, то ціна просто автоматично зростає у два або три рази в деяких регіонах міста. А ще в Італії є свої негласні правила. Наприклад, капучино можна пити лише до обіду. Якщо ви просто замовите його о п'ятій вечір, то офіціант здивовано підніме брови, і для нас, українців, це, звісно, дивно виглядає. І чому я не можу пити, наприклад, каву тоді, коли я хочу. І наступна причина – це сієста, яка, звісно, в Італії так не називають, це більш іспанська е, назва, але вона тут присутня. Це друга річ, яка викликає шок. Е, тому що уявіть, ви виїхали собі в день і хочете піти просто в магазин, купити щось е, до вечора, а там просто все зачинено. Е, причому не лише маленькі крамниці, але й банки, почта і навіть деякі аптеки. І зазвичай ця сієста триває з дванадцяти тридцяти до п'ятнадцяти тридцяти. І для італійців це просто священний час. Вони йдуть обідати, відпочивати, хтось навіть спить. І українці ж, які звикли, що магазини працюють без перерв, круглу добу, і у перші дні буквально не знають це і не знають, що робити. І особливо це відчутно влітку, і коли просто спека може сягати плюс тридцяти п'яти, тоді сієста – це не просто традиція, ну а справжня необхідність. І італійці кажуть, що краще нічого не робити кілька годин, ніж просто мучитися е, під цю жару.
Наступна причина – це расизм і упереджене ставлення. І це неприємна тема для усіх, але про неї необхідно поговорити чесно. В Італії є регіони, де до іноземців ставляться добре, а є місця, де можна зустріти холодне, навіть упереджене ставлення. Тому що у великих містах, типу Римі, Мілані, Болонії, люди більш відкриті, бо там багато туристів і мігрантів. Але в маленьких містечках, чи на півночі, чи на півдні, а навіть в центральній Італії, де населення більш консервативне, і іноземців можуть сприйняти з підозрою. І це не завжди прямий расизм, іноді це просто відчуття дистанції, і можуть дивитися з недовірою, і навіть коментувати ваш акцент чи просто жартувати. І це дійсно надто неприємно. І, на щастя, з часом, коли ви вивчаєте мову і культуру, це трішки змінюється. Поважаєш їхній спосіб життя, і вони починають поважати вас. Але це не завжди працює. Наступне – це манера їсти. Італійська кухня – це мрія, але є моменти, які нас теж дивують. І, наприклад, пасту тут завжди готують альденте. І трошки це вони називають так пасту трішки недовареною. І для українців перше враження е, означає те, що, ну, типу, чому ви їсте сиру пасту? Паста і піца – це не їжа разом. Якщо ви замовите і те, і те, вас можуть не зрозуміти. Тому що піцу зазвичай їдять тільки ввечері, а обід складається з кількох страв, типу паста, потім йде м'ясо або риба, а вже після десерт. Ну, перед тим, звісно, їдять антипасту. Не завжди, але зазвичай. І у нас це їжа теж як ритуал. Вечеря, де може тривати кілька годин, і це не тому, що страви довго готуються, а тому, що їжа – це просто спосіб для них спілкування. Наступна причина – це гучність італійців. Українців, які часто шокує, це наскільки італійці емоційні. Вони говорять голосно, перебирають одне слово кожне і активно жестикулюють. І іноді складається враження, що вони сваряться жестами. І хоча насправді це зазвичай просто розмова, тобто на ринку або в кафе, чи навіть у транспорті, ви почуєте такий просто шум ніби, ніби навколо відбувається щось, якийсь великий скандал, але для них це просто норма. Ну а для нас це більш спокійне спілкування вважається за нормою, де спочатку здається дивним, але згодом навіть починаєш цінувати це, це емоційність, яке додає життя і більш кольорів просто в сірі будні.
Ну а про наступне ми поговоримо, це про транспорт. Тому що в Італії транспорт може стати джерелом спостереження, а також справжнього культурного шоку. Поїзда, автобуси, м, вони часто запізнюються, причому на десять хвилин, і це для них добре. Іноді бувають і години, і дві, а потім просто відміняють поїзд. Українець у такій ситуації просто нервується або злиться, а в Італії просто йде випити кави і чекає або іншого автобуса, або, або йде на касу відміняти свій білет. Тут у людей інше ставлення до часу. Життя просто триває, і навіщо ж їм тоді поспішати? І ще один момент про автобуси. Водій може за- зупинитися не там, де ви очікували, або поїхати в об'їзд. Для новачків це просто буде великий стрес. Але згодом, коли ти розумієш це все, треба бути гнучким і готовим до несподіванок. Про наступне, про що я хотів поговорити, це про сміття. Тому що в Італії дуже суворе ставлення до цього сміття, а саме до сортування. Воно є обов'язкове. Є окремі контейнери для пластику, для скла, для паперу, для органіки і так далі. Якщо ви переплутали і викинули пляшку у не той бак, ну, можна готуватися до штрафу. Не завжди, але є тут присутні ці штрафи. У деяких містах інспектори навіть перевіряють пакети. Для українців, які звикли, що сортування – це радше добра воля, типу, ніж обов'язок, і це виглядає для них дивно. Але з часом ти починаєш розуміти, що саме завдяки цьому вулиці і міста виглядають, звісно, доволі чисто. Про наступне, про що я хотів поговорити, це закриті неділі. Це ще одна несподіванка для, для українців, тому що ми звикли, що у вихідні можна піти в торговий центр, зробити покупки чи навіть попрацювати. Ну а в Італії неділя – це просто святий день. Дуже багато магазинів зачинено, супермаркети працюють, можливо, кілька днів, і у маленьких містах усе може стояти просто мертвим е, цілий день. Але для італійців це час для сім'ї, для відпочинку і навіть для церкви. Спочатку це дратує, ти навіть втрачаєш цілий день, але згодом розумієш, що це дуже правильно виділи-, виділити один день на тиждень, щоб відключитися від усього, від роботи і просто, е, провести час із близькими. Наступне – це вечеря після вісьми. Італійці вечеряють дуже пізно. Для нас нормально їсти у шість годин вечора, а тут у цей час навіть не відкриті. Зазвичай кухня починає працювати після восьмої години, ну максимум сім сорок. І це теж культурний шок. Але вечеря для них – це не просто їжа, а соціальна подія. Друзі збираються, замовляють великий стіл, кілька страв, спілкуються, сміються. Тривалі вечері для них – це те, що робить просто італійське життя дуже теплим.
І наступна, а саме крайня причина – це ставлення до часу. В Італії інше сприйняття часу. Якщо ви домовилися, наприклад, на сьому годину, не дивуйтеся, що співрозмовник прийде у сьомій двадцять. Для них це абсолютно нормально. Українці спочатку зляться, бо ми звикли до пунктуальності, але з часом починаєш і сам розслаблятися. У цьому є певна філософія італійська, але не все життя треба робити з поспіхом. І я би ще хотів зробити висновок по всьому цьому відео. Ось такі десять речей можуть шокувати українців в Італії. Деякі з них смішні, а деякі дивні, але деякі навіть неприємні. Але саме завдяки цим відмінностям Італія залишається такою особливою країною. Якщо ви плануєте сюди переїхати або просто приїхати у подорож, сприймайте ці особливості з гумором і цікавістю. Врешті-решт, саме дрібниці створюють справжній колорит. Пишіть у коментарях, яка з цих речей вас здивувала найбільше. А може, у вас є власний досвід життя в Італії. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і поділіться цим відео з вашими друзями або навіть з сім'єю, яка хоче сюди приїхати. На цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!